Усім привітики, привітики! Вас вітає канал Захоплення Марічки. Я біля красуні, годую її і, і хочу їй почистити ратиці, вірніше обрізати ратиці, тому що вона, ну, вже повненька стає, їй важко. А я чистила останній раз на початку її вагітності. У неї дуже швидко ростуть ратиці, дуже-дуже швидко. А ось і моя красунька. Вже, правда, вона доїдає. Ну, тут тихо-тихо. Ну, їж, їж. <laughs> Їж, їж, моя красунечка, їж. Вже, напевно, там порожньо. Знаєте, дівчата і хлопці, навіть якщо вона десь там чуть-чуть не доїла, коли вона вже йде до сіна, я ніколи не заставляю її доїдати. А що, ще хочеш? Нема. <laughs> Нема. Правда, я не знаю, як я вам покажу, коли я буду її обрізати, тому що мені буде так незручно. Ну, але все ж таки потрібно, правда? Інколи можна, ну, <laughs> інколи так цікаво, е, рухаються козенятка. Так, я поставлю паузу, а як коли я зможу з вами поділитись, як її обрізаю, тоді я вам покажу. А ви знаєте, що я вам скажу? <laughs> А вона не хоче. От не хоче і все, рогами копається. І в якійсь мірі, щоб не нашкодити їй, напевно, все ж таки я не буду. Тому що ви бачите, ви бачите, що вона робить. Ви бачите, що вона робить? Ні, ні, ні. Ні, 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 красунька, ні, я цього робити не буду. Ми потерпимо ще місяць, так? Потерпимо. Ай, моя хорошенька, якби хтось постояв, потримав її, то б я, звичайно, все це зробила би. А так ні, я не хочу її турбувати. Тому що можу наробити більшої шкоди, як, як ми все те маємо. Так? Ай, ти моя красунечко. <laughs> Та все, все. Дай ну я тебе почухаю трішки.
<laughs> Зробимо тобі зар-, е, масаж, масаж ранковий зробимо. І Марічка почистить кучку, викине гній і підемо, підемо до хати. Раз ти не хочеш, я тебе силою заставляти не буду. Там, там чешеться. Ай, отут ти будеш стояти, правда? Отут ти будеш стояти. Радочки. Ну, давай, давай. Ну, давай почешемо, давай. Та ти вийся, красунька! <laughs> Отака, дівчата, красуня вередлива. Якщо по ній, <laughs> якщо так, як подобається для неї, то вона, то вона хоче і постояти, і усе. І щоб десь там почесати, там чешеться, так. <laughs> То буде стояти, тільки не лізьте туди, куди я вам не дозволяю. А шлуночок робить, працює. А де в тебе ще чешеться? Де? Там, там, а ну давай. Я вам відразу покажу, бачите, вони ще так сильно не позагортались, але такі, якби вигострені, бачите, вже повідростали, гостренькі. Ну нічого, раз вона не хоче. Давай, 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 давай. Моя ж ти хороша. Моя ж ти хороша, бачите? Видно, що вони повідростали, бачите? Ну не дається. Ну ладно. Та все, все. <laughs> Ой, ти красунька. Ану, повертайся. Так, треба їй сіль принести, ту звичайну. Тому що я її ще не поклала. Хоча купила вже. <laughs> Ай, красунік. Давай ще лапки. Ну, ну ти куди? Ви бачите, ви бачите, що вона зачепила? Ото красунька. Ай, та я туди не, не йду. Там чешеться, там чешеться. Ох, Марічко. Чуєте, як шлунок працює? Я дуже задоволена, коли я чую, коли як в красуньки працює шлунок. Це означає, що ми правильно її харчуємо.
Ай, балдеж. <laughs> Подобається тобі так? Подобається. Чуєте? Чуєте? Так. Вона в мене зараз їсть картопельку, яблучка, морквочку ще додаю. Думала, що не буде морозів. Мені треба бурячок, бурячок їй вибрати. Ну, погода не дозволяє. Снігу накидало. Ми ще тиждень потерпимо і почнемо давати їй бурячок. Так? Так, давай я тебе почешу, давай. <laughs> Почешемо. Чуєте? Смачненько поїла. І шлуночок нехай працює, хай переробляє. А всі, всі поживні, як то кажуть, речовини, хай козенятка споживають на їхній розвиток, так? Так, красунька, так, сонце, нам ще трішечки лишилося. Ще чуть-чуть. В неї, знаєте, животик так якби донизу пішов, так як дивитися. Бачите, ямки позападали. Ай. Красунька, от то красунька, то не красуня, то вередлива дівчинка. Отак ти біля неї ходи, роби те, що вона любить. Ну, але зазвичай я їй... Ну, що тобі? Там, там чешеться. Ну, дай я там почешу трішки. Зазвичай я її обрізаю ратиці, коли вона лежить. Ну, так ми з нею звикли. Чи це на вулиці, то я її прив'язую до стовпчика. І вона лягає, у нас без проблем йде обрізка ратиць. Ну, бачите, красунька, ну чого ти? Красунька в положенні і тому не дається до неї доторкатись. Ну, це очевидне. О, отак. Чесати чеши. Ну, до мене з другим інструментом до мене не лізь, правда? <laughs> Правда, красунька, правда. А, ай, так добре. От любить вона, коли її отут на підбородку чешеш. <laughs> Добре, друзі, я вам скажу до побачення. Зараз я почистю в неї кучку. Ось, вичищу, викинем і піду до хати. Так, красунька? Так. Може, потім, якщо вийде трошки сонечко, вийдемо на сніжок, прогуляємось. Якщо вийдемо, то я вам просто вставлю якесь відео невеличке. Добавлю, верніше. А якщо ні, значить буде на цьому наше завершення. Ай. <laughs> Але й ти, але й ти. <laughs> Дай я тобі. Давай, давай, давай. Ай, ай, подобається. Там чешеться, де не можна дістати. Ну, ось і все. Вичистила. Іди, трішки погуляємо, бо я потім не піду на вулицю. Сніжок там, ходи. Біло-біло, крась, іди сюди. Ми лише чуть-чуть, хвилин десять побудемо і, і підемо, і підемо в хату. <laughs> Красунька, ти що тут робиш? А красунька вже вим'ячко відпускає. Іди сюди. Крась! Красуня, йди сюди, бігом! Бігом! Спеціально із-за неї прогуляюсь. Туди й назад, хай косточки свої розімне. Правда, красунька? Правда. О, бачите, поїнку знайшла. Ходи, ходи. Бігом, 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 бігом. Ану, давай, прогуляємось туди назад. О, вон сам туди кінець, дівчата. Прогуляємось і назад будемо йти. І для неї цього вистачить, тому що ну, я не хочу довго з нею гуляти, тому що прохолодно. Але раз в тиждень я з нею прогулююсь. Ходи, красунька, ходи. Крась. Ходи, ходи, ходи. Бігом. Бігом, бігом, бігом. <laughs> Ну, вже вим'ячко відпускає. Та красунька вже вим'ячко відпускає. Невелике ще, але трішки є. Чує звук машини, вуха насторожує. Дівчата, це ж корисно прогулятись. І самому, не тільки красунці, а й для себе. Галошики почистяться. Хоча їх кожен раз після того, як викидаю гній, то я їх перу гарненько. Помила, помила і просушила. Та й все. І в них дуже тепло. Дуже-дуже тепло ходити. В ножки, ніжки тепленько, не мерзнуть. Краська, ходи. Ходи, моя маленька дівчинка. Ходи, ходи. Зараз я втечу від неї, а вона буде за мною бігти. Бачите. Бігом, бігом, Крась, бігом. Отак, отак. Молодчинка. Ми трішки лише пробіглись. Чуть-чуть. Я її не втомляю. А давай я тобі голінку вломаю. О, ходи. І положу, хай гризе до сінця. Ну ось і все. Ось тут на сіно, там на солому захоче, може добратися і їсти соломцю, якщо вона захоче. А на даний час оцю гілочку вона доїсть і їй, їй вистачить. Все, красунька, у мене руки померзли. Лягай і відпочивай, набирайся сил. На. Захочеш, то будеш їсти. Все, друзі. Усім пока-пока. Миру, добра, здоров'я міцного і Божого захисту. Пока.